Вітаю на уроці української мови. Тема уроку – докладний письмовий переказ тексту публіцистичного стилю з елементами роздуму за колективно складеним складним планом. Тож сьогодні ми разом з вами узагальнимо і систематизуємо знання про текст, його ознаки, типи та стилі мовлення, особливості публіцистичного стилю. Будемо удосконалювати вміння й навички письмово докладно переказувати текст. А ще поговоримо про слово. Пропоную вправу «Промінці сонця». Дайте відповідь на питання, що може слово зробити? Доберіть як можна більше дієслів. Відео для зручності поставте на паузу. Тож, що може слово зробити? Слово може звеселити, спонукати, впливати, ображати, закликати, надихати. Впевнена, що ви дібрали набагато більше дієслів. Їх ви можете записати в коментарях до цього відео. Пригадаємо вивчене про текст, типи та стилі мовлення. Незакінчене речення. Продовжте, будь ласка. Текст – це. Текст має такі ознаки, як. Визначають такі типи мовлення, як. Відомі такі стилі мовлення. Публіцистичний стиль характеризується такими ознаками. Тексти публіцистичного стилю слугують для того, щоб. Відео поставте на паузу і продовжте речення. Перевіримо. Текст – це група речень, об'єднаних спільною темою, головною думкою та граматично, які складають єдине смислове ціле. Текст має такі ознаки, як зв'язність, цілісність, інформативність, завершеність або відносна завершеність, індивідуальність авторського стилю та тематична єдність.
Визначають такі типи мовлення, як опис, зображення ознак предметів, явищ, розповідь, повідомлення про події, що відбуваються послідовно, та роздум, дослідження причинно-наслідкових зв'язків між явищами, доведення чи пояснення. Відомі такі стилі мовлення, як науковий, офіційно-діловий, публіцистичний, художній і розмовний. Публіцистичний стиль характеризується такими ознаками: поєднання логічності, як у науковому, та емоційності, як у художньому, актуальність тематики, доступність викладу, використання суспільно-політичної лексики, термінології та прагнення до оцінки та впливу на аудиторію. Тексти публіцистичного стилю слугують для того, щоб інформувати суспільство про найактуальніші події, впливати на громадську думку, закликати до дії або формувати певні погляди та переконання. Завдання перед слуханням тексту. Прослухайте уважно текст. Зверніть увагу на ключові слова, які розкривають основну думку, та на риторичні питання чи оцінні судження, які є елементами роздуму. Подумайте, чи згодні ви з автором. Тож, перше прослуховування тексту. Сила простого слова. У сучасному світі, перенасиченому інформацією, гаджетами та швидкими повідомленнями, ми часто забуваємо про справжню цінність і силу простого, але щирого слова. Публічні виступи, повідомлення в соціальних мережах, навіть звичайні розмови – усе це перетворилося на потік, де емоції замінюють зміст, а кількість – якість. Слово – це не просто набір літер, це інструмент, здатний будувати мости між людьми, загоювати рани або, навпаки, спричиняти біль. Згадайте, як іноді одне добре слово вчителя чи друга могло надихнути вас на великі звершення. Хіба це не доказ його магічної сили?
Особливу цінність має українське слово. Воно формувало нашу історію, вистояло під час заборон і сьогодні є фундаментом нашої національної ідентичності. Чи можна переоцінити його значення в часи, коли йде боротьба за нашу культуру та свободу? На жаль, ми часто недооцінюємо відповідальність за сказане. Необдумані коментарі, поспішні висловлювання можуть мати незворотні наслідки. Варто пам'ятати, справжня сила слова не в його гучності чи кількості, а в його правдивості, доречності та глибокому сенсі. Як часто ми зупиняємося, щоб подумати перед тим, як щось сказати чи написати? Отже, пропоную кожному з нас усвідомити цю відповідальність. Тож використовуймо слова, щоб підтримувати, надихати та об'єднувати, а не руйнувати. Адже навіть найпростіше «дякую» чи «пробач» може змінити чийсь світ на краще. Бесіда. Питання для перевірки розуміння змісту. Перше. Про яку цінність людство часто забуває в сучасному світі, на думку автора? Про справжню цінність і силу простого, але щирого слова. Друге. Яку потрійну функцію виконує слово згідно з текстом, тобто що воно може робити? Воно здатне будувати мости між людьми, загоювати рани або, навпаки, спричиняти біль. Третє. Чим, на думку автора, є українське слово для нашої нації? Фундаментом нашої національної ідентичності та формувало нашу історію. Четверте. Назвіть три якості, в яких, за твердженням автора, полягає справжня сила слова. У його правдивості, доречності та глибокому сенсі.
Бесіда. Питання для аналізу ідеї та структури. Перше. Чому цей текст можна вважати публіцистичним? Яка його мета? До кого він звертається? Це публіцистичний текст, оскільки він порушує актуальну суспільну проблему, відповідальність за слово, має оцінні судження, магічна сила, недозволена розкіш і пряме звернення, заклик до широкої аудиторії, до читачів або слухачів з метою вплинути на їхню думку та поведінку. Друге. Знайдіть у тексті риторичні питання, яку роль вони виконують у цьому тексті, тобто навіщо автор їх використовує. Риторичні питання. Хіба це не доказ його магічної сили? Чи можна переоцінити його значення? Як часто ми зупиняємося, щоб подумати перед тим, як щось сказати чи написати? Вони використовуються не для отримання відповіді, а для посилення емоційного впливу на читача, активізації його роздумів та підкреслення основної думки автора. Бесіда. Питання для аналізу ідеї та структури тексту. Третє. Який приклад наводить автор, щоб довести магічну силу слова? Автор наводить приклад, коли одне добре слово вчителя чи друга могло надихнути на великі звершення. Четверте. Поясніть вислів. Слово – це не просто набір літер, це інструмент, здатний будувати мости між людьми. Це означає, що слово має потужну комунікативну силу. Воно допомагає налагодити зв'язок, порозумітися, досягти згоди та подолати розбіжності між людьми, тобто побудувати міст над прірвою непорозуміння. Бесіда. Питання для міркування та висловлення власної думки.
Перше. Автор закликає використовувати слова, щоб підтримувати, надихати та об'єднувати. Наведіть приклад зі свого життя, коли чиєсь слово підтримало вас. Відповідь, звичайно, буде індивідуальною. Наприклад, коли я сумнівався, сумнівалася у своїх силах перед олімпіадою, слова тренера «Ти зможеш, я в тебе вірю» дали мені необхідну впевненість. Друге. Як ви розумієте вислів «Ми часто недооцінюємо відповідальність за сказане»? Наведіть приклад з інтернету чи соціальних мереж, коли необдумане слово мало негативні наслідки. Це означає, що ми не думаємо про наслідки наших слів, особливо в цифровому просторі, де вони залишаються назавжди. Наприклад, хтось опублікував необдуманий коментар, який образив іншу людину, що призвело до кібербулінгу або публічного скандалу. Третє. Автор ставить питання, чи можна переоцінити його значення, тобто українського слова, в часи, коли йде боротьба за нашу культуру та свободу? Якою є ваша особиста відповідь на це питання? Ні, його значення не можна переоцінити. Українське слово сьогодні є зброєю, засобом опору та збереження нашої ідентичності. Кожне слово українською – це внесок у перемогу на культурному фронті. Четверте. Яку головну думку ви взяли для себе з цього тексту? Чи змінилося ваше ставлення до слова після прочитання чи прослуховування? Головна думка. Необхідно усвідомити величезну силу і відповідальність, яку несе кожне сказане чи написане слово. Особисте ставлення. Я зрозумів чи зрозуміла, що варто частіше зупинятися і думати, перш ніж щось написати у чаті чи сказати другові. Щоб якісно відтворити текст, скористайтесь цим докладним планом. Перше. Забуття про цінність слова в епоху інформаційних технологій.
Друге. Визначення та роль слова. А. Слово як інструмент, що може будувати, загоювати чи завдавати болю. Б. Ілюстрація сили слова. Приклад натхнення від вчителя, друга. Третє. Національна цінність слова. А. Особлива роль українського слова як фундаменту ідентичності та історії. Б. Риторичне питання про його значення в боротьбі за культуру. Четверте. Проблема відповідальності. А. Недооцінка відповідальності за сказане. Б. Негативні наслідки необдуманих висловлювань. В. Справжня сила слова. Правдивість, доречність, сенс. П'яте. Заклик до усвідомлення та висновок. А. Пропозиція усвідомити відповідальність. Б. Заклик використовувати слова для підтримки, натхнення та об'єднання. Шосте. Значення простих, але щирих слів. Дякую, пробач. Повторне прослуховування тексту. Сила простого слова. У сучасному світі, перенасиченому інформацією, гаджетами та швидкими повідомленнями, ми часто забуваємо про справжню цінність і силу простого, але щирого слова. Публічні виступи, повідомлення в соціальних мережах, навіть звичайні розмови – усе це перетворилося на потік, де емоції замінюють зміст, а кількість – якість. Слово – це не просто набір літер, це інструмент, здатний будувати мости між людьми, загоювати рани або, навпаки, спричиняти біль. Згадайте, як іноді одне добре слово вчителя чи друга могло надихнути вас на великі звершення. Хіба це не доказ його магічної сили? Особливу цінність має українське слово. Воно формувало нашу історію, вистояло під час заборон і сьогодні є фундаментом нашої національної ідентичності. Чи можна переоцінити його значення в часи, коли йде боротьба за нашу культуру та свободу?
На жаль, ми часто недооцінюємо відповідальність за сказане. Необдумані коментарі, поспішні висловлювання можуть мати незворотні наслідки. Варто пам'ятати, справжня сила слова не в його гучності чи кількості, а в його правдивості, доречності та глибокому сенсі. Як часто ми зупиняємося, щоб подумати перед тим, як щось сказати чи написати? Отже, пропоную кожному з нас усвідомити цю відповідальність. Тож використовуймо слова, щоб підтримувати, надихати та об'єднувати, а не руйнувати. Адже навіть найпростіше «дякую» чи «пробач» може змінити чийсь світ на краще. При виконанні переказу зверніть увагу на такі аспекти. Точність відтворення. Максимально збережіть логіку викладу та ключові думки автора. Стилістичні особливості. Спробуйте зберегти публіцистичний тон, емоційність, оцінні судження, звернення до читача. Використовуйте такі слова, як актуальність, цінність, незворотні наслідки, національна ідентичність, усвідомити відповідальність. Елементи роздуму. Обов'язково виділіть і перекажіть ті частини тексту, де автор ставить питання, висловлює особисту оцінку чи робить заклик. Пункти 3 і 5 плану. Наприклад, використовуйте фрази «Автор наголошує, що» або «Звертаючись до читачів, автор ставить риторичне питання» або «На завершення він закликає». Обсяг. Докладний переказ має бути приблизно в 2/3 обсягу від початкового тексту. Тож далі самостійна робота над написанням тексту. Бажаю успіхів!